Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Домашнє господарство. У всіх порядних людей ці святкові дні домашнє господарство на першому плані. Всіх нагодувати, всіх прийняти, всіх поздоровити. І то є правильно. Ось тут годинник. Це ретельне планування та виконання за часом якихось ваших важливих справ. Ось тут лавровий вінок. Це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Дивіться по своїх обставинах. І ось тут документ, якийсь документ, домашнє господарство, документ і успіх. Чи вони пов'язані, чи документ з успіхом вони окремо. Дивіться по своїх обставинах. Ніби хтось отримає, наприклад, документ про навчання саме зараз. Або якийсь документ, наприклад, купівля житла. Добра новина. Вона також може стосуватися будь-чого. Особливо звертайте увагу на те, що вас хвилює, якихось, якісь ваші події або такі моменти, котрі для вас дійсно важливі. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нове відео. Вже за вчорашній день розпочалися всілякі знижки, розпродажі після новорічні. Ми вже їздили, дивилися. А також невеличка прогулянка. Краєвиди північної країни Санти.
Всіх запрошую, кому це цікаво. Намагайтеся більше дивитися позитивних новин і перебувати в гармонії. Другий розклад. Знак зодіака Діва. Швидкі дії та події, блискавка. Розбите серце якимось чином. За щось ви будете або хвилюватися, або як. Розбите серце, і ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Покровительство вищих сил. Сонце – це особистий успіх, він може бути в будь-яких сферах вашого життя, як по роботі, так і особисті питання, або щось таке відоме тільки вам. Планета Місяць може показувати таємниці або батьківство, або нічну пору доби. Зверніть увагу, ось тут чарка, це якесь святкування застілля, чарка. А тут хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Якщо взяти ось цей куточок, розбите серце через хитру підступну людину, святкування і якісь таємниці. Тут у вас ще корабль, потужні зміни, вони можуть бути як особисті, так і по роботі, або, наприклад, переїзд кудись, або одруження. Досить потужні варіанти можуть бути. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак зодіака Діва.
Знову цей котик, третій зайвий в особистих стосунках, а також якісь сварки, мечі, карта долі, якісь доленосні події. Вони можуть стосуватися як особистого життя, так і загальних моментів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Знову ж ось ця чарка. І знову зверніть увагу, якась третя особа суне носа в ваші справи, чарка, випивка і скандал. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Діва на період з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Застереження. Чоловік з трояндою, він вже був. Та порада. Лисиця. Порада, друзі, досить зрозуміла. Ось тут третя особа, котра суне носа в ваші справи. Будьте уважні, щоб ніхто вам нічого не накоїв і не зламав в ваших планах. А застереження – це чоловік з трояндою, це кохана людина. Якщо ви жінка, то це може бути ваш залицяльник або чоловік. Чому застереження? Тому що іноді люди можуть коїти помилки, а ті, хто поруч, можуть ці помилки або не допустити, або якось виправити. Зверніть на це увагу і подумайте, що саме це може бути саме в вашому випадку. Іноді це може бути, наприклад, такий залицяльник, котрий більш напористий, але ви не відчуваєте до нього почуттів, і в вашу задачу входить, так би мовити, не зробити хибні кроки. Не сказати, що я згодна на заміж, а потім ви зрозуміли, що ви людину не кохаєте. Ось таке застереження. І порада вам зрозуміла. Хитра підступна людина, котра може вам щось накоїти.
Бажаю вам, друзі, гарного тижня. Нехай зима буде тільки по погоді, а в душі завжди буде тепло та затишно. Запрошую вас на мій канал, на перегляд моїх нових відео. Зовсім скоро до зустрічі!